Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Хочу показати усе. Тут трохи розсади кукурузи не вистачило на один прольот. Я перебив і хочемо посадити тут пекінку. Зразу хотіли садити пекінку вдома, але потім вирішили, що тут ось є земля, яка гуляє, та можна попробувати, хай росте. Бо дома міста стільки немає між теплицями, а тут вже все готове, перебите. Та зараз поїду візьму другий мотоблок, бо фрезував оцим маленьким. Возьму великий, наріжу два рівка, і так буде у нас десь приблизно біля двохсот метрів пекінки. Два рядки. Пригнав дракона, буду зараз нарізати рівки для пекінської капусти. Зараз розложусь і покажу, як виходить. Так, зробив рівки для посадки пекінки. Завтра буде розсада тут уже сидіти. Один довгий рядок, і один коротесенький, і один іще трошки піврядка. Єдине, що не знаю, як потім картоплю копати, коли пекінка тут буде рости, щоб не мішало. Наче відстань нормальна, колесом не буду наїжджати. Побачимо. До завтра. Ось така у нас розсада пекінської капусти. Вона була посіяна в другій половині липня. Зараз перша декада серпня. І буквально там три-чотири тижні. Її трохи вже ось муха побила, гусінь побила, але я вчора побризкав її препаратом Ампліго, то вже її їсти нічого не буде. Раніше не було часу це зробити, то зробив вчора. Сьогодні поїдемо садити. Це гібрид називається Білко. Дуже крутий гібрид. Він займає Відсотків шістдесят чи сімдесят з усіх пекінських капуст по популярності серед фермерів. От. Всі сіють завжди Білко. Ну, максимально це <clears throat> виробник Бейо, гібрид називається Білко. От. Чому ми сіємо пекінську капусту? Е, ну, вона в салаті дуже смачна, вона м'ягенька і смачніша, ніж звичайна капуста. Вона лежить дуже добре, зберігається дуже довго. В ціні вона по п'ятдесят гривень головка. По сорок, по п'ятдесят, по сімдесят навіть буває. От. І як та, що не продасться, <clears throat> буде з неї зроблена чимча. Це така кваш, заквасиця, коротше. По-корейськи така квашена капуста з красним перцем пекучим. Дуже смачна страва. То ми посіяли тисячу штук. Будемо садити. Хто не знає, то пекінська капуста садиться від двадцяти до сорока сантиметрів одна від одної. Якщо треба невелика головка, то можна двадцять сантиметрів одну від одної. Якщо там середня тридцять, якщо хочеться більшу, то сорок сантиметрів. Багато місця, то сорок сантиметрів одна від одної квадратом. І буде головка по два кілограми легко. От. Так що, можливо, хтось не знав, купуйте Білко і не пошкодуєте. Не прогадаєте, так сказати. Багато помилок прощає. Її дуже добре садити в другій половині літа, того що е, якщо її з весни садить, то більше шансів на те, що вона може викинути цвіт, а не головку. От. А зараз день стає коротшим, і це рослина короткого дня, то вона... Тако викопали цибулю, часник і звільнилось місце, і можна посадити пекінку. Це така одна із культур другого урожаю.
Так що спробуйте. Я думаю, вам сподобається вирощувати. Вона взагалі не примхлива. Єдина проблема, що може бути із шкідників, це білокрилка, їй буває, заводиться. А із хвороб, ну, фузаріоз коріння буває, згниває головка, але це там може одна із ста. Так що поїхали ми садити. Так, приїхали, вигрузились. Така ось розсада. Зараз замачую касету і йдемо садити. Поки нема жарі. Все. Зараз посадимо. Покажу, як результат виглядає. Так, посадили. Отам воно. Два рядка. Десь метрів десять не хватило, щоб був повний ряд. Десь два ряда по сто двадцять метрів вийшло. От. А оцих десять метрів буряка посадили. Два рядка. І отут ось теж посадили бурячок. Так що, що треба для того, щоб посадити розсаду? Два срокаті асистента. Все. Зараз зблизька покажу. Ось все. Так, посадили ось розсаду. Такі ось. Пекіночка. До речі, посадили білко, тільки білко. Пробували разниця, найбільше подобається. Це синеньке. Ось це порозкидали від слимака, бо тут на полі він просто буяє, з картошки вилазить і робить шкоду. Ну все, тепер ждемо два місяці і будемо готувати з пекінки чимчу. Все. Дякую за увагу. До побачення.